На дискотеці хлопець запитує дівчину. Надійка, ти танцюєш? Так, коли мені дуже весело і коли я вдома одна. Петрик, ким ти будеш, коли виростеш? Будівельником. Тож чому? Я будуватиму квартири без кутів. Дядько говорить маленькому племіннику. Давай свою жменю, я тобі цукерок насиплю. А ви насипте краще таткові. А ти хіба не любиш цукерки? Дуже люблю, але ж татка жменя більша. Майбутній першокласник з мамою у кабінеті директора школи. Мамо, ходімо додому. Якщо директор каже, що всі класи переповнені, навіщо ми будемо наполягати? У нашій родині зарядкою вранці займаються тільки мобільні телефони. Вчитель каже першокласникам, якщо хтось з вас хоче про щось запитати, підніміть руку. Миколка піднімає руку. Що ти хочеш, Миколка? Нічого, це я перевіряю, як працює ця система. Кравець робить заміри пані. Так, бюст 1,20 м, живіт 1,20 м, плечі 1,20 м. То де будемо робити талію? Дві трирічні дівчинки у пісочниці. А давай дружити. Проти кого? Вчитель запитує. Абрамчику, скільки буде 2 помножити на 2? 8. Скільки? 6. Ну, добре, подумай. 4. Чому ж ти відразу не відповів? А татко вчить спочатку казати більше, щоб було з чого поступатися. Ой, куме, вчора шеф на мене накричав, а я дав йому відсіч. Це як? А я йому сказав, що працюю на півставки, тож нехай кричить на мене на півтону нижче.
Чоловік зробив дружині сюрприз, наварив картоплі, зустрічає її на кухні. Дружина підходить ближче, принюхується. А чому це у твоєї картоплі запах горілки? Чоловік відступив два кроки. А зараз? Куме, ви ж учора в театр ходили. Що вам там найбільше сподобалося? Як в гардеробі пальта видавали. Я аж три собі взяв. На узбіччі голосує дівчина. Парубок зупиняє авто, їдуть, він каже: «Яка ж ви гарна! Очі глибокі, посмішка ніжна, руки засмаглі. Спиніть, будь ласка, я пішки піду». Але чому? Бо ви зараз почнете залицятися, полізете цілуватися. Ні, цього ніколи не буде. А чому ж ви так мене розхвалюєте? Так я з гарних дівчат більше грошей беру. Куме, що це за костюм ви мені пошили? Всі ж сміються. Так це, куме, мій перший успіх. І вам дуже пощастило. Раніше ті, кому я шив, плакали. Дівчині сниться, що за нею біжить страшний чоловік. Коли вона вибивається з сил і прихиляється до дерева, чоловік підбігає до неї. Вона шепоче: «Що вам від мене треба?» А я звідки знаю? Це ж ваш сон. На знімальний майданчик прийшов актор і побачив незнайомого чоловіка. А ви хто? Я ваш дублер. Це саме я заміняю вас у всіх небезпечних моментах. Тоді ось вам адреса. Поїдьте і поясніть моїй дружині, де я був учора вночі. Журналіст запитує у відомої актриси: Чому ви розлучилися зі своїм останнім чоловіком? Ви ж дуже його кохали. Цього разу просто за звичкою. Маленького хлопчика, який плаче на вулиці, запитують: «Хлопчику, ти чого плачеш?» Мама назвала тато слоном, а татусь маму куркою. Ну то й що? Та хто ж тоді я?
Куме, а чому майстер звільнив тебе з роботи? Розумієш, куме, майстер – це людина, яка ходить і спостерігає, як працюють інші. Ну, куме, це зрозуміло. А ось чому він тебе звільнив? Так через заздрість, куме. Більшість робітників почали думати, що майстер – це я. Мати каже маленькому хлопчику: Петрику, дитинко, відкрий ротика, скажи «А», щоб цей сердитий і противний дядько-лікар зміг таки вийняти свого пальця з твоїх гострих зубчиків. Господар квартири кричить на студента-квартиранта. Що ви собі дозволяєте, юначе? Вриваєтесь у ванну, навіть не постукавши у двері. Вибачте, будь ласка, але я думав, що тут ваша дружина. До художника взимку на сеанс прийшла студентка-натурниця. Він запропонував їй каву з коньяком, щоб зігрітися. П'ють каву, розмовляють. Художник дивиться у вікно і раптом здригається і схвильовано каже: «Іде моя дружина, швидко роздягайтеся, бо вона казна що подумає». Режисер провінційної кіностудії каже молодій актрисі: «Я гарантую тобі Оскара через пару років. А якщо буде дівчинка?» Синку, а яке ти знаєш прислів'я про корисну гуртову працю? Гуртом і батька легше бити. Професор, у якого молода дружина, якось приходить додому посеред дня і застає дружину з коханцем, своїм студентом. Юначе, ну нехай вже я, бо зобов'язаний. А вам це навіщо? Ой, куме, учора ваш півень вилітає з мого курника і кукурікає. Вибачте, я помилився, я помилився. А мої кури вслід за ним квокчуть. То нічого, то нічого, повертайся. У касі банку дама протягує чек і каже: «Вибачте, що підпис чоловіка трохи нерозбірливий. Я й не припускала, що він так злякається, побачивши пістолет в моїх руках». Маленький хлопчик жаліється мамі. Мамо, а Петрик мене побив. Синку, треба було дати здачі. Так я дав здачу йому, що перед цим.
Сиджу в кав'ярні, п'ю каву. Підходить чоловік і запитує: можна я за вас розрахуюся? А я не розгубилася. Дістала рахунки за світло, воду і тепло. Чоловік повертається додому п'яний. Дружина запитує: знову пив? Ні, з кумом у шашки грав. А чому тоді від тебе горілкою тхне? А по-твоєму що, від мене має тхнути шашками?